Це що в нас іде, Настенька? Зубна щітка, да, от, догляд за
Школярі Черкаської спеціальної школи розглядають подаровані тактильні книги. Семикласниця Настя каже, вперше побачила такі об'ємні підручники.
Мені дуже було цікаво їх переглядати, щось чіпати, дивитися, як воно зображено, як воно лежить. Це дуже така цікава книжка.
Поряд із дитиною з вадами зору має бути корекційний педагог, який допомагає працювати з книгою, каже заступниця директора Наталія Коваль.
Спочатку оглядова йде така інструкція, а потім більш детально покроково, тому що кожна сторінка – це сторінка нашого життя. Користується попитом «Космос». Чомусь це така надзвичайно цікава книга, можливо, пов'язана з якимись мріями про майбутнє, про сучасне.
Тут все це дістається, шприц різних розмірів, так, ними можна користуватися, можна набирати ту саму водичку і на практиці відчути, як це все працює.
Це тактильний підручник про аптеку. Зробила його студентка Катерина Фесак.
Тут таблетки справжні є, але тут розміщені безпечні ліки, саме активоване вугілля. В кожної внизу є ось така стрічка. Це також є як орієнтир для дітей, у кого більше проблеми зі зором, для того, щоб вони орієнтувалися, де низ цієї книги.
Персні, лак для нігтів та помади – все має бути справжнім, каже студентка Аліна Заїка, яка з одногрупницями створила книгу про салон краси.
Ми всі дівчатка, ми хочемо бути красивими, найкращими. Це дуже цікаво не тільки для дівчаток, а й для хлопчиків, тому що вони також мають пізнавати дівчачий такий світ.
Над підручником спільно працювали 3 місяці. Студенти дослухалися до порад викладачів, каже завідувачка кафедри початкової освіти Тетяна Зорочкіна.
Консультувалися з фахівцями, тому що ці посібники мали відповідати тим вимогам, які ставляться до тактильних посібників, тобто максимально наближені до оригіналу предмети, які розташовані саме у посібничку.
У нас єдина бібліотека в Україні, яка має таку кількість тактильних книг, тобто нема меж наповнюваності, розумієте? Тобто дітки, які мають вади зору або незрячі дітки, кожен напрямок для них важливий і цікавий.
Ірина Філенко, Олег Кураш, Суспільне новини Черкаси.